Семиметрова бронзова скульптура «Атланта» та штучний струмок у самому центрі Дніпра. Один з житлових комплексів в центрі міста та Південний провулок номінували на Європейську премію сучасної архітектури. Проєкт завершили у дві тисячі двадцятому році. Автори локації Сергій Філімонов та Наталія Каширіна. Співзасновниця архітектурного бюро розповідає, на цю премію заявку подали вперше. Над локацією працювали більше ніж шість років. Наталія розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому почали проєктування, а за два роки – будівництво.
Замість бульвару була вулиця Південна. Ну, вона була малознайома, заставлена машинами з низьким рівнем благоустрою. А на місці будинку була трансформаторна підстанція. Бульвар – це як зона, це продовження пішохідної ланцюга такого, який веде від зеленої балки, і зв'язок з набережною, тобто по пішохідним вулицям.
Серед головних особливостей бульвару, каже співзасновник архітектурного бюро Сергій Філімонов, штучний струмок. Це історія міста, адже у підземному колекторі протікає річка.
Під нами знаходиться е, малесенька річця, іде з цієї балки. Е, Ну і так як вона на глибині там метрів чотирьох, витащити її на поверхність було неможливо, але ж можливо було цей символізм е, перетягнути, ну, у благоустрій бульвару.
На початку бульвару розташована семиметрова статуя Атланта. Скульптура символізує внутрішню свободу та звільнення від кайданів, каже Сергій. Та після початку повномасштабної війни вона має додатковий сенс.
Україна, вставши з колен, перші шаги делавши, розорвав кайдани, щоб скульптура була не стояча, а так именно динамічна, щоб этот первый шаг, первый вздох грудью воздуха, свободы.
Неординарна й форма житлового комплексу, каже Сергій. Будівля має шістнадцять поверхів та гострий кут на розі вулиці.
Должен оставаться большой обзор, хотя участок тесный для прохода людей и рассмотрения, поэтому вот такая консоль образовалась высокая.
Коли дивишся зверху або їдеш на машині, то бачиш якби закінчений такий, ну, перспективу, яка з двох боків від собору фланкує його якби з об'ємами.
За три роки існування бульвар став одним із найпопулярніших місць у Дніпрі, каже місцева жителька Анастасія.
Это хорошее место для фотосессии, скажу так. Я фотограф, поэтому мне эта улица очень нравится, очень красиво.
Я тут не часто, бо не так давно дізналася, що тут гарно, але тепер мені подобається це місце. І, знаєте, нагадує таку Європу, прям вуличку Європи.
Подобається, хотілося б більше таких, я думаю, будинків і далі до Європи.
Архітекторка каже, номінація на подібні премії мотивує розвивати українську архітектуру.
Міс ван дер Роє – цей Конкурс, він досить відомий серед архітекторів, і просто туди попасти — це теж якби дуже шанобливо. Це означає, що рівень архітектури загалом в Україні і, ну, вже більш локально то у Дніпрі, він достойний, ну, і має європейську якість.
Загалом цього року номінували майже чотириста проєктів з тридцяти восьми країн. Серед них одинадцять українських будівель. Наталія каже, переможців визначать наступного року. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.